Сетін Краснюк Анна Миколаївна народилася в селі Кухче. Проживала в Зарічному. Заміжня. На даний час проживає в Туреччині. Закінчила Харківський національний економічний університет імені Семена Кузнеця, факультет міжнародні економічні відносини. Під час навчання в Харкові вона була в числі ста учасників спілки «Творча молодь Харкова». Мені було одинадцять років. То був останній день старого року, ближче до вечора. Ми із сестрою все поглядали в бік ялинки, коли ж там з'являться подарунки від Діда Мороза. О, дочекалися! Серед смаколиків у моєму пакунку лежали два пакетики бісеру червоного і жовтого кольору. З того все і почалося, згадує Анюта. Вона потім так і казала: мене мама підсадила. А мама і рада була, бо дитину не було ні чути, ні видно. Сиділа на ліжку тихенько та творила свої шедеври. Ніхто їй не допомагав, не навчав, до всього приходила сама. Мабуть, ці здібності передалися від бабусь. Правда, всі кишенькові гроші тепер ішли на придбання голок, ниток та бісеру. Яка вона була задоволена, коли в старших класах пощастило дістати книгу із бісерними схемами. Ніколи не вірила в те, що хобі може приносити основний дохід, але це саме той випадок. Бо досконалість робіт Анюти досягла певної довершеності. Різні техніки вишивки та бісероплетіння, об'ємні роботи, макраме. При цьому бездоганна зворотня сторона виробу. Її роботи купують шанувальниці цього мистецтва не лише в Україні, а й в Італії, Канаді, Австралії, Німеччині, Великобританії, С Ш А, Об'єднаних Арабських Еміратах, в Туреччині. Є вже постійні клієнти. Має свій інтернет-магазин на міжнародному маркетплейсі Etsy та професійну сторінку в Instagram. Вона постійно розвивається та вдосконалюється, вивчаючи нові техніки та підходи. Нещодавно почала створювати свої власні схеми для вишивки хрестом, що відкриває для неї нові можливості у роботі та дозволяє створити унікальні дизайни для себе та своїх клієнтів. У майбутньому Анна планує створити свою компанію, яка спеціалізуватиметься на випуску наборів для рукоділля. Це дозволить не лише ділитися своєю творчістю з іншими, а й допомогти рукодільницям знаходити все необхідне в одному місці. Про її творчий шлях можна говорити безкінечно, та роботи майстрині говорять самі за себе.
Поради від майстрині. Важливо не боятися помилок. У рукоділлі кожен невдалий проект – це просто етап на шляху до вдосконалення. Іноді саме з помилок з'являються унікальні ідеї та рішення. Працюйте з тим, що вам цікаво, і не бійтеся переглядати, переробляти чи починати все спочатку. У рукоділлі важливий не лише результат, а й процес, який приносить задоволення та розвиток. Готуйтеся до того, що одного разу залишитесь чоботарем без чобіт. Рідні та друзі із захопленням забиратимуть ваші роботи. Спочатку як пробу, потім на свято, а далі просто, бо дуже красиво. Тож, якщо хочете залишити хоч щось собі, ховайте шедеври або одразу робіть дублікати.